Вітаю всіх. Ну що ж, трошки сьогодні таких цікавих відео. І для різної категорії людей, бо люди щось у нас стають дуже токсичні, негативні. Я б сказала, деякі навіть гидкі. Дуже. Мені чомусь це неприємно. Насправді, знаєте, це огидно. Це настільки огидно, що вже сил нема. Є факт окупації, є наші можливості, але людям похір. Те, що ми не можемо, їм похір. От я в шоці з таких людей, ну є така категорія, на жаль, серед нас. Тому я хочу подивитись для ось таких. І для адекватних, які розуміють ситуацію, звісно, що. Мені цікаво, скільки років нам потрібно, щоб повернути окуповані території. Я беру три варіанти. Три. І так, скільки років нам потрібно, щоб повернути окуповані території? Давайте подивимось. До 10 років нам це буде. Угу. 10-20 років. Більше 20 років. Ну що ж, з того, що мені випадає, до 10 років блазень. Це, мабуть, ті території, які 22 рік. Давайте ну ту. Це території до 22 року. Так. А тут території до 91-го року. Ну, знаєте, 91 рік таке. 20 плюс. Тут же в нас, ну, до 10 років або далі. Розумієте, тут кордони, маніпуляції серйозні. Нам потрібно повертати в межах 10 років. Або потім вже довго чекати. А те, що мені випало. Очікувано, любі мої, ну просто очікувано нереально. І чому 10 років я беру? Я бачила вже в новинах, і план повернення території розписаний на 10 років. Вибачте, це нормально. Почекати можна, і робити це треба якісно. Тобто не чекати, а жити далі. Просто жити. І, звісно, воно буде. Тому що, знаєте, а я для себе зробила висновок. Я коли була у Львові і чогось чекала, можна було з'їхати з глузду. А коли я переставала чекати і просто робила свої справи, якось все ставало набагато легше. Набагато. І я розуміла, що все-таки щось ми отримаємо від цього. Те, що ми живемо ось так.
І я хочу сказати, що, в принципі, якщо жити, а не чекати, виходить непогано. Ми зараз всі чекаємо зупинку війни, закінчення війни, називайте це як хочете. А справа в тому, що багато хто чекає якихось кордонів. Закінчення по лінії фронту, зупинка війни по лінії фронту, для нас це вже буде результат. Негатив там, де люди живуть біля лінії фронту. Вибачте, так виходить. Не ми в цьому винні, і тут треба розуміти ситуацію. Ось і все. А люди не хочуть цього розуміти. І це неможливо по-іншому, на жаль. Просто питання в тому, що наскільки хто сприймає ситуацію і як реагує. Я за адекватність. Я завжди була за адекватна. Ось ми не можемо там жити. Ми виїхали в інше місце з нормальними емоціями, без претензій, без негативу. Люди знайдуть своє місце всюди. Якщо виїжджали так, як в 2014 році, вибачте, нам всі винні, ви всі винні, якого хріна, отут так, тут не буде позитиву. З подібними претензіями на відповідь буде також негатив. Ось в чому справа. Я це вам питаюсь донести, щоб ви розуміли, як треба робити, щоб отримати відразу позитив і допомогу. Я ж це пройшла на власній шкурі, я знаю, як це приїхати. Ми приїхали у Львів з позитивом, хоча в мене з родичем був страшний конфлікт. Вийшло? Вийшло. Тому що без негативу. Зрозуміло? Я вам підказую, це серйозно. Коли ти з людьми не спілкуєшся більше 10 років, і ти дзвониш туди, допоможіть. І вони прийняли. Це з... А їхали ми з Вінницької області 3 дні у Львів. Тоді. На машині. Ночувала 3 дні в машині. У нас там було декілька людей. І це я вам так розповідаю. Історію. Ви ж всі любите потикати, хто де живе, а хто як тікав. На початку війни ніхто ж не цікавиться. Тому так. Я пройшла багато цікавого шляху. Благо, я тоді ще не була вагітна. Скажімо так. Давайте просто розуміти, що на все потрібен час, і з часом ми отримаємо те, що хочемо. Ось так.